Закон про роздержавлення державної та комунальної преси є одним, який стоїть в списку обов'язків перед Радою Європи, зобов'язань України, і це той закон, який не ухвалюється вже понад 10 років. Хороший шанс ухвалити законопроект про реформування державної комунальної преси був навесні, після перемоги Майдану, після втечі Януковича. Закон стояв на голосування, вже повністю підготовлений, у другому читанні, але, на жаль, був провалений. Це той самий день, коли ухвалили закон про суспільне. За нього знайшлися голоси, за роздержавлення, на жаль, ні. Проблеми голосів за закон про роздержавлення не знайшлося з двох причин. З одного боку, було набагато менше лобійські дії і проговорено з боку суспільства і журналістів, тема суспільного мовлення стояла набагато вище. І з іншого боку, була неготовність політиків, неготовність багатьох політичних сил до ухвалення цього закону. Найбільш радикально серед демократичного крила проти закону про реформування виступала «Свобода», яка прямо декларувала, що відмовлятися від державних газет, особливо там в час війни чи напередодні війни, це загроза для інформаційної безпеки, це не потрібно, мають бути державні медіа. І в тому числі в тих регіонах, де «Свобода» має багато голосів в місцевих радах, вони знають, що мають певний доступ до місцевих газет, які фінансуються із державного чи з місцевих бюджетів. Реально, на наше переконання, майже ніхто з політиків не зацікавлений, особливо з політиків, які там лідером партій, в реформуванні державної преси. Тому що будь-яка партія, яка приходить до влади, вона розуміє, що вона має безкоштовний для себе ресурс для власного піару. Для будь-якого мера своя газета, яка фінансується не його грошима, а грошима всіх громадян, це прекрасна можливість, особливо напередодні виборів. Ми маємо приклади, коли в одному виданні, в одній газеті виходить 20 фотокарток мера. Так, тобто це приклад такого використання народних грошей для власного піару. І саме з цієї причини політики, державні службовці, мери, вони не зацікавлені від цього відмовлятися. Державні комунальні медіа, якщо говорити і про газети, і про телебачення, бо вони залишаються державними, це понад мільярд гривень. Значна частина з цього йде на національну телекомпанію, національну радіокомпанію і на обласні. Самі по собі газети і обласних рівнів, районів, і центральних органів влади – це сотні мільйонів щонайменше. Але говорити про чітку суму складно, оскільки ніхто в державі такої статистики не зводив, і оскільки це кошти різних рівнів, різних бюджетів, в когось вони заплатені напряму, в когось це тендери, в когось це якісь цільові програми. Тобто навіть питання узагальнення всієї цієї інформації, воно є складним. Ситуація по районам дуже різна і дуже сильно залежить від того, наскільки вдалий менеджмент є в газети. Є багато газет, які є достатньо успішними, і це, власне, ті газети, які найбільше і хочуть реформування, тому що вони хочуть отримати свободу, і вони знають, як заробляти гроші на рекламі, відповідно, їм менше грошей дається з місцевої ради, але це швидше винятки.
А інші ж газети, які можуть споживати з місцевого бюджету сотню тисяч гривень на рік чи декілька сотень тисяч на рік. Далі стоїть питання абсолютно недбалого і неефективного витрачання. По-перше, немає жодного контролю за тиражем. І ми знаємо багато прикладів, коли газети роблять фіктивні тиражі, вони ніколи їх навіть не друкують, не розповсюджують, але таким чином через типографію прокручуються гроші, і на рівному місці можна заробити там половину з тих грошей, ти лише показуєш по документам, що ти надрукував, а насправді цих газет ніколи не було. Деякі районки виходять там тиражем в декілька сотень, або півтисячі, або тисяча, і вони насправді вмирають, тому що все сильно міняється. Більшість людей переходять, все більше і більше переходить в пошук інформації в інтернеті. Якщо газета виглядає відстало, а більшість державних комунальних газет виглядають реально відстало, то її читають через те, що або її передплачують державні чи місцеві, власне, органи влади, або когось змушують до передплати. Раніше це взагалі була дуже поширена практика, зараз трохи менше, але все рівно залишається, коли ти маєш обов'язково на щось підписатися. І це стан такої якби стагнації. Він може тягнутися довго тільки тому, що в це якби ще більше і більше треба вкладати грошей з бюджету, які йдуть далі на неефективне просто врядування. Інститут медіаправа окремо досліджував ЗМІ Міністерства оборони, і ми робили громадську експертизу і радили, власне, принаймні їх укрупнювати. Так, це може бути один із винятків, і в деяких європейських державах є видання, які підпорядковані якби армії, Міністерству оборони, і являються практично єдиним винятком взагалі державних газет. Тобто ніяких міністерських газет, ні газет Кабінету міністрів, ні газет Верховної Ради в західних демократіях немає. Газета Міністерства оборони або, власне, газета армії для певної якби інформаційної пропагандистської роботи, так, це буває. Але мати 5-7 газет, журналів, як це в різний час відбувається в Україні, на нашу думку, абсолютно беззмістовно. Тобто тематичні напрямки для такого виду військ, для такого виду військ. Ще була ТРК в Криму, по якій зараз, відповідно вже її немає, але на яку теж витрачалися гроші. Тобто по Міністерству оборони ми швидше говоримо про необхідність оптимізації, укрупнення, об'єднання і, знову ж таки, це дасть економію і на друк, і на журналістський персонал. Але Міністерство оборони може бути прямо прописаним винятком у законі як державний орган, який таки виступає засновником однієї чи максимум двох газет. Ми збирали дані достатньо давно, це було більше ніж 5 років тому, тому вони навряд чи вже актуальні. Але тоді мова йшла про те, що на газети витрачалось близько 10 мільйонів гривень.
Державні ЗМІ – це все рівно, що державна церква. Якщо ми говоримо, що свобода релігії – це від'єднання держави і церкви, що це не повинно бути змішуванись, то свобода слова – це точно те ж саме. Держава і преса не може об'єднуватись. І в країнах західної демократії, де цінності свободи закладені були давно, там ніколи в принципі не було державних газет. Там в голову не могло прийти, що газету має заснувати міністерство, чи там префекторат, чи мерія, чи ще хтось. В пострадянських країнах, чи в країнах там радянського блоку, чи соціалістичного блоку, там в Польщі, в Угорщині, звичайно, що такі медіа були, але вони були приватизовані чи в інший спосіб реформовані одразу ж, як ці країни почали проводити реформи. Достатньо швидко. І це питання було давно знято, так само, як якби процедура приватизації по іншим секторам. Україна відстала і залишається такою ж відсталою, як і там Росія, Білорусь. І тобто це реформа, яка мала бути давним-давно проведена. Частково вона була проведена, але оскільки, по-перше, не було прописано законодавчого обов'язку по приватизації, а по-друге, оскільки керівникам міністерств і чиновникам було вигідно зберігати ці видання за собою як свої піар-листки, саме з цих причин це в першу чергу і дотягнулося до сьогоднішнього часу.